Привіт, друзі! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, малята! Доброго дня, Марійка і Тарасик! Сьогодні у нас подорож до країни казок, і нас запросили у гості три ведмедя. Ось і самі господарі. Вони пропонують нам пригадати казку.
Одного дня Марійка пішла до лісу по ягоди та заблукала. Вона шукала дорогу додому, але потрапила на галявину, де стояла хатинка. Двері були відчинені і гостинно запрошували. Зайшла вона всередину і побачила, що господарів вдома не було. На стіні висіли світлини трьох ведмедів. Тата ведмідь, звали його Потап Іванович. Він був за розміром великий, кудлатий. Мама ведмедиця Анастасія Петрівна. Вона була трохи менше від ведмідя, але більш за ведмежатка, тож вона була середнього зросту. І їх синок, маленька ведмежатка Михайлик. Ведмедів вдома не було, вони пішли гуляти до лісу. В хатинці було дві кімнати. Увійшла Марійка до першої кімнати і побачила на столі три тарілки – велику, середню і маленьку. Перша тарілка дуже велика була – Потапа Івановича. Друга середня тарілка була Анастасії Петрівни, а третя маленька тарілочка ведмедика Михайлика. Марійка скуштувала кашу з великої тарілки, потім з середньої і маленької. Вона вирішила присісти на великий стілець, але він був для неї дуже високий. Тоді Марійка пересіла на середній, менший за високий, але їй було дуже незручно. І тоді вона пересіла на маленький. На ньому сидіти їй дуже сподобалось. Марійка взяла маленьку тарілочку Михайлика і поїла смачну кашу. Вона їй сподобалась на смак. Потім піднялася зі столу і пішла до другої кімнати. Вона побачила три ліжка. Одне велике Потапа Івановича, друге середнє, менше за перше і більше за маленьке. І третє медвежатка Михайлика, воно було маленьке. Марійка вирішила перепочити, лягла у велике ліжко, але воно просторе і незручне. Вона перейшла до середнього ліжка, лягла, але воно виявилось дуже м'яким, і їй це не сподобалось. Тому вона перейшла до маленького ліжка.
Воно було зручним, затишним, і дівчинка заснула. Тим часом ведміді прийшли додому, і Потап Іванович побачив, що хтось куштував його їжу. Він заревів: хто їв мою кашу? Анастасія Петрівна подивилася у свою тарілку і тихо заревіла: хто їв мою кашу? А Михайлик, побачивши порожню тарілочку, запитав тонесенько, хто з'їв усю мою кашу? Потап Іванович, побачивши свій стілець не на місці, заревів страшним голосом: хто сидів на моєму стільці? Мама ведмедиця тихо спитала, хто сидів на моєму стільці і здвинув його з місця. А Мішутка спитав, хто сидів на моєму стільці і зламав його. Ведміді пішли до другої кімнати. Потап Іванович подивився на своє ліжко і заревів, хто лягав в мою постіль. Анастасія Михайловна тихо спитала, а хто лягав у мою постіль і зім'яв її? Михайлик підійшов до свого ліжка і спитав, хто лягав до мого ліжка і зім'яв мою постіль? Аж раптом побачив Марійку. Він запищав голосно: «Вот, дівчинка, тримайте її!» Марійка прокинулась, побачила ведмедів, злякалася та швиденько втекла. Ведмеді дуже були здивовані непроханому гостю. Вони її не здоганяли. Друзі, Михасик хоче перевірити, як добре ви слухали його історію. Він приготував до вас декілька питань. Спробуйте на них відповісти. Як звати дівчинку? Правильно, дівчинку звати Марійка. А де вона загубилася? Вірно, вона загубилася в лісі. Що вона побачила в лісі? Так, правильно, хатку. Хто жив у хатці? Так, там жили три ведмедя. Яку шкоду наробила Маша? Так, вона з'їла всю кашу, зламала стілець, уляглася спати в чуже ліжко. Друзі, а як ви вважаєте, Марійка вчинила добре чи ні? Розкажіть рідним, чому не сподобався вам вчинок Марійки. Ви всі діти молодці, гарно працювали. Час заняття закінчити, треба йти і відпочити. До зустрічі на наступному занятті.